Всім привіт, дякую, що звернули увагу на це авто. Сьогодні я без товщиноміра, адже авто жодного немає підкрасу. двадцять сьоме нуль шосте дев'ятнадцятого року випуску. Прекрасний стан, один власник, підтверджений пробіг, поїхали дивитись. Під капотом у нас один і п'ять дизель, турбований, всі знаємо, всі любимо. Тут цей двигун Євро шість. Закриваємо, показуємо. Все тут у нас супер, все тут у нас гаразд. Комплектація у нас ZEN. Попереду машинка прозора, красива оптичка, зауважень немає. Є кілька отаких, дивіться, потертостей. Ми просто не полірували, ще бітум не зняли, бо машинку привезли тільки вночі. Ось, поїхали далі. Знизу навіть на бампері в нас не так, як завжди, немає потертостей. Це е, структурні ковпачки, не диски, будь ласка, дивіться. Це велика різниця, фактично у всіх Рено вони такі. Безшумка у нас під крилами, безключовий доступ, все як повинно бути. Е, є дублери поворотів на дзеркалах. Салон трошки оздоблений карбоном, класично, склопідйомник передній, задній, сидіння супер просто по стану. Запах машинки тема. Тут у нас весь комплект, все, що повинно бути, але немає холодильничка. Хто про нього мріяв, доставимо. Ну як доставимо? Захочете зверху поставимо такий рефрижератор, буде вам холодильник. Так, по вікнам вся машинка в нас ціла, повторюсь. Він код ось тут, пробиваємо одразу, шукаємо. Машинка зі суфіксами праворуч, ліворуч, задні підголівники регулюються, але немає тут підлокітника. Кажу одразу, щоб потім не плакали при зустрічі. Тут у нас розведення е, подачі повітря. Дивіться, так гарненько вона дивиться з цього ракурсу. Ззаду багажничок у нас також цілий, зі шторкою, складається сидіння. Все як повинно бути. Не, не затерто, але зараз ще все покажу вам. Тут, а, дивіться, тут фокус в чому, що запасочка, бачите, у нас знаходиться звідси, тому економити багажник. По якихось моментикам, бачите, тут є отакі кілька. Ми, ну, не точкували, нічого не робили, бо машинка реально пахне новою. Тут все так. Потертостей на кришці навіть багажнику у нас немає. Тут також все в красивому стані. Ну, задня ліва дверка по закриванню вам не буду показувати, вона завжди сама збережена. Так, резинка у нас Michelin нуль третього двадцять другого року тижня. Я думаю, що це непогано. Ось.
Передня частинка, зараз за кермо присяду. Реально дуже крутий колір. Релінги, звичайно, на базі. Крутий колір. Неймовірний стан, сто тридцять дві тисячі пробігу, весь підтверджений, дзеркала в нас складаються. Ну, тут класично все круїз, круїз і лімітатор, два роз'єми, через які ви ніколи не зарядите швидко телефон, тому що вони, по суті, для синхронізації. Е, звичайно, магнітола з можливістю підключення вашого телефончика з ерлінком. Е, навігація вся працює, тому що карточки оновлені, але можете ще заїхати додатково на дилер і закинути всі навіть місця, де сьогодні міняють люки. Машинка продається не з пустим баком, заправлена. Е, кермо нічого зовсім не перешивалось ніде, ні ка пе пе, ні стояночне гальмо. Тут все чистенько, зовсім ніхто нічого не курив. Чистенька, красива. Е, це я, добрий день. Мене звуть Сергій. Підписуйтесь на наш TikTok, підписуйтесь на наш YouTube. В Телеграмі обов'язково, в першу чергу, ми викладаємо всі машини. Слідкуйте. Це авто доступне в лізинг і кредит. В лізинг від двадцяти п'яти відсотків перший внесок, в кредит також, але в кредиті від шістнадцяти відсотків річних. Ставка в кредиті трошечки дорожча, але простіше її отримати, тому є свій плюс. Дякую, що додивились відео. Заїжджайте не просто в гості, беріть кошти, забирайте цю машину. Вона не найдешевша, одразу кажу, але зрозумійте, хороше дешеве не буває. Всім дякую, пока.